30 вересня на території Пійлівської сільської ради, до якої входять села Піло і Довге Калуське, проходило опитування громадян. В опитувальних листах людям пропонували три варіанти: об'єднання в ОТГ з центром у Голині, об'єднання в ОТГ з центром у Калуші або залишатися самостійною громадою.
Я знаю, що в середовищі депутатів висловлюється думка і застереження про те, що начебто воно не носить ніякої юридичної сили. Але стаття 4 закону про добровільне об'єднання громадян чітко і ясно гласить, що обов'язково повинні бути проведені консультації з населенням. Саме оце опитування можна розглядати як одну із складових проведення консультацій з населенням.
На території Пійлівської сільської ради проживає близько 2300 повнолітніх осіб, які мають право голосу. В даному опитуванні взяли участь понад 1700 людей. Майже 73% населення з тих, що проголосували, висловили бажання залишатися самостійною громадою.
Більшість не тільки від тих людей, які взяли участь в опитуванні, але 72 від 72,68% висловили бажання залишитися самостійною громадою з тих людей. В цифровому еквіваленті це 1248 осіб, що становить більше як 50% від загальної кількості осіб, які повноважні приймати таке рішення.
Депутат сільради Михайло Гладенький назвав дане опитування фікцією та обманом людей, бо депутати не затверджували ці опитувальні листи і не створювали відповідної ініціативної групи.
Я кажу, що я не визнаю оцього опитування, тому що оці бюлетені ми не затверджували. Ваша група підтримки, як ви називаєте, ініціативна група, якої в принципі не мало би бути, ви не маєте такого права її створювати, це раз.
Правильно?
Ви прийшли, накричали на голову сільської ради, тут вон на нього нависли, і голова сільської ради здався, грубо кажучи.
Набагато простіше б вам. Міша, давай без брехні.
І ви нависли і взяли і сказали, що це проголосовано. Ніхто не голосував, тому що навіть не було кворуму. Так що я рахую, що це нелегітимно.
Далі в залі зав'язалась дискусія між депутатами. Одні висловлювали позицію, що дані бюлетені були затверджені на сесії, а інші стверджували, що для прийняття рішення не було навіть кворуму.
Хіба ми такі опитувальні листи проголосували, ми їх обговорювали?
Та як не голосувала за перше питання?
Ну які? Ну пішли по селі з такими листами, ніхто їх
Микола Михайлович, а як ви рішення приймали, якщо не було депутатів? Я не розумію. Я більше не буду голосувати за нічого, тому що ви як так напишете, Микола Михайлович.
Ну та чого напишемо, Федорович?
Ми рішення приймали тут в кабінеті, а ви кажете, що ми голосували, не голосували, ви виходили, заходили. Люди добрі, не було кворуму чи був кворум?
Відтак відбулося поіменне голосування, відповідно до якого депутати скасували своє попереднє рішення про добровільне об'єднання з Голинською ОТГ. Тобто Пійлівська сільська рада надалі залишається самостійною громадою. Наразі між депутатами визріває думка щодо ініціювання створення ОТГ з центром у Пілі.